Сьогодні ми спостерігаємо одну з найбільших хвиль міграції в сучасній історії Європи. Адаптація українців за кордоном – це не просто зміна місця проживання, а складний психологічний та соціальний процес. Наукові моделі допомагають зрозуміти механіку цього переходу, тоді як реальність вносить свої дуже жорсткі корективи. Науковий погляд на етапи адаптації такі. З точки зору психології, більшість мігрантів проходять через класичну таку У-криву адаптація моделі Калерно-Оберга. Сама крива Оберга має ось такий вигляд і характеризує чотири етапи адаптації, яку я для наглядності представлю вам зовсім по-іншому. Ось так. Вона включає чотири основні стадії. Перший – це медовий місяць, захоплення новими можливостями та безпекою. Науковці кажуть, що ця стадія триває від кількох днів до 6 місяців. На цьому етапі більшість людей зачаровані переїздом, безпечним місцем і радіють всьому новому. Другий – культурний шок, усвідомлення мовного бар'єру, різниця в менталітеті та побутових труднощах. Цей етап Оберг характеризує як етап, пов'язаний із ворожістю та агресивним настроєм до приймаючої країни. В цей період якраз людина і стикається з багатьма рутинними проблемами. Третє – пристосування, поступове вивчення правил гри в новому суспільстві. На третій стадії емігранти, біженці, як правило, мають достатньо знань про країну еміграції, традиції її та можуть уже трішки говорити мовою приймаючої країни. І четверте – бікультуризм. Така вже адаптація. Людина почувається комфортною як у рідній, так і новій культурі. На четвертій стадії адаптація вважається завершеною. Емігрант відноситься з прийняттям до звичаїв, традицій країни перебування і сприймає їх як інший спосіб життя. І не тільки сприймає кухню, звички та спосіб життя нової країни, а й починає насолоджуватись ними.
Реальність. Специфіка українського досвіду така. На відміну від економічних мігрантів, більшість українців – це вимушені мігранти. Це докорінно міняє наукову парадигму. Цифрова інтеграція. Українці звикли до високого рівня цифровізації. Там Дія в нас є, так, банкінг. І зіткнувшись з бюрократією та паперовою тяганиною в країнах ЄС, стає окремим чинним стресом. Соціальні аспекти та м'яка сила. Наука стверджує, що успішна адаптація залежить від соціального капіталу. Українці демонструють високу здатність до самоорганізації, створення потужних волонтерських хабів, відкриття українських шкіл та бізнесів, активне просування української культури.
Тому-то і я не шукаю далекі світи, щоб не пізно було останню хвилину прозріти, що був цінний то скарб, та не вміли його зберегти. Я люблю все земне, щоб в останню мить не жаліти.
Це явище отримало назву інтеграція без асиміляції. Українці прагнуть стати частиною західного суспільства, зберігаючи при цьому свою національну ідентичність. Виходить, адаптація українців – це динамічний процес, де наукові теорії зіштовхнулися з унікальним досвідом воєнного часу, попри труднощі культурного шоку та бюрократії. Реальність показує високу життєздатність українського народу. Успіх адаптації сьогодні залежить від балансу між повагою до законів нової країни та збереження зв'язку з домом. Плани на майбутнє. У Німеччині спостерігається цікава тенденція. Біля 57% опитаних українців в Німеччині хотіли б там залишитись назавжди. Причому серед чоловіків цей відсоток значно вищий, ніж серед жінок. У Польщі настрої більш динамічні. Посилення декваліфікації, коли людина з вищою освітою працює на заводах, змушує частину українців задуматись про переїзд або далі в якісь західні країни, або повернення додому.
Ось порівняльна статистика адаптації українців у Польщі та Німеччині за станом на 24-25 роки. Ці дані демонструють дві абсолютно різні підходи до інтеграції. Швидкий вихід на роботу Польща, попри проти фундаментальної підготовки, що є в Німеччині.
Хоча зараз допуск мігрантів до інтеграційних курсів у ФРН фактично призупинено з грудня 2025 року. В МВС Німеччини кажуть, що йде перевірка заявок, а Федеральне відомство в справах міграції та біженців тимчасово не погоджують нові заяви. Чим закінчиться ця історія, поки не зрозуміло.
Працевлаштування та економічна активність.
Рівень зайнятості
є головним показником адаптації, і тут країни мають суттєвий розрив. Польща демонструє один із найвищих показників у ЄС.
Біля 80% працездатних українців уже працює.
У 2024 році внесок українців в ВВП Польщі становить 2,7%. Цікаво, що рівень зайнятості серед українців, а перш за все жінок у Польщі, становить 70%. Майже зрівнявся з показником самих польок. У них 72%. Німеччина показує значно нижчий результат.
Це 33% по даним на середину 2025 року.
Проте німецька стратегія орієнтована на перспективу. Спочатку навчання, мова, плюс професія, а потім робота за кваліфікацією.
Прогнозують, що через 5 років
рівень зайнятості виросте до 45%, а через 10 років до 55%. Мовний бар'єр та освіта. Польща завдяки мовній близькості адаптація
відбувається швидше.
У 2025 році 63% українців в Польщі заявили, що володіють польською мовою на доброму або вільному рівні. І тільки 4% зовсім не знають мови. Німеччина. Мова залишається головним фільтром. Німеччина інвестує величезні кошти в інтеграційні курси. І більшість українців у Німеччині мають вищу освіту. Це понад 70%. Але через складні процедури, підтвердження дипломів та мовний рівень, процес входження в професію триває 1,5, а то й 2 роки.
Житло та соціальні умови. Польща. Спостерігається перехід до повної самостійності. 81% українців самі вирішують питання житла. 72% а 9% вже придбали власну нерухомість.
орендують,
Державна підтримка мінімальна, що стимулює людей до швидкого заробітку. Німеччина – більшість іммігрантів,
особливо матері-одиначки,
покладаються на державну систему Bürgergeld, яка покриває витрати на житло та на базові потреби. Це дає безпеку, але за висновками деяких експертів іноді знижує мотивацію до пошуку кваліфікованої роботи. Давайте поглянемо для порівняння на пізніх німецьких переселенців, або, як кажуть, пізніх репатріантів, які прибули в Німеччину під час перебудови або після розвалу Радянського Союзу. З території СССР їх було десь 2,4 мільйона. Їх в Казахстані вважали німцями, але коли вони переїхали в Німеччину, їх тут вважали росіянами. З того часу багато що змінилося. Я бачив дослідження 2013 року, де підкріплено, що інтеграція пізніх репатріантів загалом розвивається позитивно. Але це ж пройшло 30-33 роки, як мінімум, після початку інтеграції. Дослідження, що були в цьому оцінені, поставили пізніх репатріантів у проміжуток, в середнє становище між населенням без імміграційного минулого та іншими групами мігрантів. Хоча в дослідженнях були включені німці, які приїхали з Польщі і Румунії, які більш були інтегровані до Німеччини. А це означає, що німецькі репатріанти з Радянського Союзу ще й не пройшли половину шляху інтеграції. А це, вибачте, 30 років.
В науці виробили також V-образну криву адаптації, яка підрозуміває ще й цикл повернення додому.
Що я хотів сказати тим, хто не збирається залишатися за кордоном. Ви сьогодні проходите непростий шлях свого життя і здобули неймовірний досвід. Не кажіть, що це загублений час. Ні, ви багато що зробили як для своїх дітей, так і для себе, не забуваючи Україну.
При поверненні додому людина відчуває розочарування, оскільки змінилась і сама, і змінилося середовище. Ця модель підкреслює, що повернення додому часто вимагає такого ж процесу адаптації, як і переїзді за кордон, але результат буде набагато вищий.
Для тих, хто хоче залишитися, вам трішки краще, ви не живете в відкладеній реальності.
Ви йдете своїм шляхом, посилаючись на сказане раніше, підсумовую. Через деякий час ви зможете і привикнути до чужої країни, і буде вас все влаштовувати. Але ви своїм чужій країні за своє життя, напевно, не станете. І це потрібно розуміти. І це залежить, до речі, не тільки від вас, а й від суспільства, в якому ви будете жити. Отакий шлях інтеграції. Своїми думками ви можете поділитись в коментарях.
Це буде цікаво не тільки мені, а й глядачам всім. А я кажу вам до побачення і до зустрічі!